Sofiyka.
Твій мама буде розпаковувати пакет.
Пакетики з подарунками Миколая, так?
Так.
До Софійки прийшов Миколайко, скільки всього приніс. Давай витягуй.
Ой, класно!
Що це в нас?
На щітку.
Покажи нам. Ай, щітка з Ельзою, зубна електрична, клас. Відкриваєш?
Та тільки я не знаю як.
Давай, зараз відкриємо. О, посипалась.
Ой.
Дивись, такий у нас класний футлярчик. Бачиш?
П'ять.
Так, о, тут на кнопочку нажимати треба. От, бачиш?
Кудись. От і сама.
І можна зберігати її ось тут. Тут щіточка, та? Витягуй щіточку. Витягуй.
Витягую.
Ось. Акуратно. Бачиш, ото є насадка. Її треба надівати сюди. Потім ставимо батарейки і пере... О, дивись, вона вже працює, бачиш? Тут є кнопочка. Сильніше і слабше. Давай так, щоб ми вже зразу сьогодні не поламали. Тримай, міцно тримай. О, тут кнопочку і нажимаєш. Працює? О, і ще раз нажимаєш. О, добре. Давай. Тут у нас є зарядне, вона заряджається. Складай.
А то ми холонемо.
Складаємо і зберігаємо, так. Але її треба витягувати. Витягуєш насадку, тримай. Насадку окремо, напевно, ось тут. Ось тут.
Так. Тут
Щітку.
чітко сюди, напевно.
І закриваємо.
І закриваємо.
Не ламати. Потім ми подивимося, як воно правильно має бути. Давай, витягуй далі.
Ого, дивись, що там далі.
Вау! Це що, колиска для лялі?
Так.
Ану, відкривай.
Класно.
Тільки знаю, як її збивати. Так ти маєш сила.
Відкрий добре, тягни кульочок. Тягни.
Ого.
Ого. І постіль. Дивись, тут навіть постіль є. Бачиш? І подушечка. Давай складемо зараз. В дирочки. Помаленьку, по одній дирочці, зайчику. По одній. В одну дирку, потім тут в другу дирку. Став колисочку, то має бути, напевно, зверху.
Там.
Опускай рівно. Тримай колиску. Угу. Тут так от по крайчиках. Має заходити в крайчики.
І подушечка.
Ні, спочатку треба застелити простенько. Угу.
Потім подушку.
Подушку.
І,
Але кого ми будемо тут класти? Може, там ще лялю приніс Миколайко? Давай покажи нам.
і коту. Ні, тут напевно такі такі гласи. Я її не приношу.
Ліпимо з пластиліну. Книжечка, як правильно ліпити з пластиліну, бачиш?
Ти почитай.
Почитаємо потім, так?
Так, перше подивися мій новий рюкзак Ельзи.
Добре. Вау! Ану, витягуй, відкривай.
І це мені купити такі, які я хотіла вже.
Так.
Це мені купив, і це мені купив.
Відкривай. О, який великий, вмістимий, яка класна Ельза.
Так. А не можу ходити до школи, садок.
Так, супер. Давай подивимось далі в кульочку, що у нас є.
А у нас там тепер іграшки.
Угу.
Тут яка є.
О, ляля є, бачиш?
Та я є.
Так відкрий лялю, поклади спати. Колиску, Софійка.
Дивись, я такої хотіла.
три де панорамка, бачиш? Ану тако дивись. Пан Коцький, відкриваєш першу сторіночку. Ось так треба тримати. Відкриваєш першу. От, і воно тако трим... відкривається, бачиш? Ні, так сильно ні. Ось так має бути. Ось так. І так читати. Тут читаєш, а тут видно, бачиш три де фігурки. Наступна сторіночка. Наступна сторіночка.
Бачу. Ну, я спокою яйку.
Давай розпакуй лялю, поклади спайкати.
Покажи нам лялю. Ох ти, яка красуня.
Не таке куди
Як червона шапочка. Давай клади спати.
Та, то є червона шапка.
То є червона шапочка? Ага.
А, ага, то є постіль.
Угу. Дивись, якраз на колиску, бачиш? Клас. Давай відставимо на бік, дивимось далі.
Дивись. Інший.
О, це Миколайко! Бачиш? Миколайко.
Дивись, цукорки він мені принес.
І цукорочки тобі приніс.
Може є.
Так, один пакетик пустий. Дивимось в другому пакетику.
Дивись, що він мені приніс.
Пластилін, так? Вау! Ото у нас будуть. Якраз дивись, книжечка. Як ліпити з пластиліну і пластилін, бачиш?
Так.
Супер.
Добре.
Дивимось далі.
Ось дуже упаковка. Дивись, яка величезна.
Ух ти!
Упаковка.
Крихітка юнікорн. Крихітка одноріжка. Я люблю їсти із пляшечки, я вмію співати і я можу розповісти тобі віршик. Клас, ану витягуй.
О, велика поні моя.
Вау!
Ти маленька моя.
Угу. Бачиш, поні, <laughs> поні це єдиноріжка. Вона має бутилочку, її можна годувати, так?
Вона даже пить.
А десь, напевно, треба на якусь лапку нажимати, і вона буде співати.
Чекай, а тут що, немає нічого?
Там може бути батарейка. І заглушка на батарейці.
Так.
Тримай єдиноріжку. Зараз розберемось.
Ой, воно і так відкрите. Я така в нас.
Заклеїмо назад. І тепер нажимай. Дивись. Або тут. Десь має бути кнопка включити і виключити.
Ей,
Ага, чекай кнопочку. Тут у нього є кнопочка. Ось тут. О, розібралися. А іншу?
а що таке з ним?
А може батарейки заслабі. Треба купити інші батарейки, тоді він буде розказувати віршик. Але бачиш, як в нього класно ріг світиться? Дивись, який має хвостик пухнастенький.
Та й кльовенький.
Бачиш?
Піті-піті-піті.
Треба просто сильніші батарейки йому купити.
Може, купити такі просто хоче?
Давай, може, хоче би.
Будеш буде кнопка.
Так? Ану нажимай. Бачиш, слабі батарейки.
Я його Коли на кому?
Давай.
Їж. Їж. І хоче їсти.
Давай дивимося, що далі. Я його виключу.
Там вже нічого немає. Там тільки ельфи і все.
А покажи нам ельфика.
Або давай кидаємо.
Показуй нашого гномика. О! Ох ти, який великий гном.
А на шапочки це сінник.
То не цінник, то є, напевно, його порядковий номер. То, напевно, його в нього таке ім'я, порядковий номер. Так?
Ні, то сінник.
Софійка, скажи нам, тобі сподобалося подарунок від Миколайка?
Так.
Кажи Миколайку, дякую.
Дякую.
Я буду чемна і на другий рік до мене приходь знову. Ну, кажи.
Так.
Що та? Скажи, що та? Ти будеш чемна?
Так.
Цілий рік будеш чемна? І Миколайко знову має прийти, так? Добре. Па-па, Софійка.
Папа. А не ось тут поверху.
До Анни клеїш Анну, так?
Так.
Угу.
А тут Ез, Езу клею до Ези.
Угу.
Ось там ось десь подаю тої Ейзики. Десь тут.
Угу. А ще, може, на щітку ми наклеїмо?
Та, ось тут є наклейка.
Наклейка щітки клеїмо на щітку?
Дивись, тут ще.
Ні, то не красиво. Давай краще Анну з, з Ельзою або Олафа тут наклеїти.
М, Я можу вниз наклеїти то.
А то не треба, то інструкція, як користуватися.
А, наклейка ось тут.
Та. Угу.
Ну, типу, хоч ось таке. На щітку та було.
Угу.
Бо Калька буде бачити, то то мені принесе Анна і Ельза.
Яка красива тебе буде щітка. Угу. А отут ще. Ні, там вже не клей. Давай ще тут десь наклей, бо там вже нема місця клеїти. Кіць.
Тут ще внизу.
Ну, добре, давай клей внизу.
Оп. Ось тут от. Все, наклеїли.
Добре, давай тепер складаємо щітку на місце. Складай щітку на місце.
Падаєш тут вниз.
Угу. Як мама казала, в дирочку попадаєш. Крутиш, попадаєш ось та. Попала?
Ні. Подаю.
Крутиш, попадаєш в дирочку. О, попала. Давай. І